Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що, отримала я новинки від Luca-S. Ви бачите перед собою посилку, яку я зараз буду відкривати, і ми разом з вами подивимося наборчики від цього виробника. Але що я хочу зробити перед цим? Я вам уже в минулому відео показала новинки, три останні, які випустив Luca-S. І я їх запостила в своїй групі Instagram Hobby Mom. І таку хотіла показати, подивитися статистику, який же набір найбільше сподобався саме підписникам моєї сторінки. Сподіваюся, вам теж це буде цікаво. І так, дивимося. Котики, бачимо тут 9 лайків. Осінній врожай 22. Цікаво. І ось цей гарний песик, дуже відгарний, аж 30. І так, перше місце у нас займає набір від Luca-S BU5073 «Зустріч у квітучому полі». Мені теж подобається цей песик, але я вже казала, що я більше люблю котів. Тому я зі всіх трьох новинок від Luca-S для себе виділила саме ось цей дизайн з кошенятами, з квіточками і з такою гарною чашечкою. Дуже мені все подобається, що тут зображено, і, звісно, я його буду вишивати. Тож, давайте перейдемо до перегляду посилочки. І які саме наборчики я відкрию. Подумаю про це, поки буду розпаковувати посилку. Можливо, я їх відкрию і всі. Але, так, давайте буду відкривати і говорити з вами. Комплектація в наборах однакова. Ну, не знаю, це хіба що подивитися на ниточки, розгледіти палітру, яка використовується у певному дизайні. Так, намагаюся охайно відкрити, щоб не пошкодити упаковку самих наборчиків. До речі, це одна з таких, на мою думку, найяскравіших партій новинок від Luca-S, тому що давно в мене не було такого, що я не могла щось обрати. Ні, звісно, я могла обрати, я вам сказала, що мені сподобались найбільші котики, але мені дуже подобаються і інші два нові їх дизайни. Так, відкриваю.
І будемо роздивлятися. В цій посилочці не тільки новинки, але й наборчики є, які виходили у Luca-S раніше. І так, я не знаю навіть, що це за набір, <coughs> вибачаюсь. Але вже можу бачити по ось цим надписам, що це набір від Letistitch. Перегортаю і дивимося. Це теж одна із останніх новинок від Letistitch, такий хеллоуіновський семплер. До речі, бачите, нове не пакування, а нова обкладинка. Раніше, так, я візьму ще одну новинку, яка нещодавно вийшла, але від Luca-S, але про неї згодом. Раніше у Letistitch було написано все ось так. Зараз ми можемо бачити по-іншому, все на англійській мові. Тут ми навіть можемо, я не знаю, це іерогліф китайська, мабуть, якась, да? На українській, на жаль, нічого немає. Так, але ми розуміємо, давайте, артикул L8225, Halloween Sampler, хеллоуінський семплер, нічого складного. Розмір 38 на 27 см. В набір входить 16 аїда білого кольору, ниточки Luca-S 29 кольорів і голочка. І давайте я вам ближче покажу саме прев'ю. Тут дуже-дуже багато маленьких деталей на хеллоуінівську тематику. Оцей котик прикольний, тут якийсь вариться зіллячко, тикви, будиночок. Ну, мені подобаються такі дизайни, чимось він мене зачепив. Подивіться, яка прикольна ось ця пташка. Чаклунка з мітлою. Ось цей, не знаю, як називається цей чоловічок. Тут теж у котлі готується якесь зіллячко. Ну, прикольний, милий такий дизайн. Тому кому подобається така тематика, можете собі теж придбати. І зворотній бік ви вже могли бачити, але давайте ще раз вам покажу, яка палітра використовується в цьому дизайні. Його я поки відкривати не буду, і давайте перейдемо до наступного наборчику. Теж це набір від Letistitch. Давайте подивимося, що тут. І тут у нас вже йде L8221 Autumn Sampler, осінній семплер. І давайте характеристики почитаємо з вами. Розмір 38 на 27 см. Канва йде 16-го каунту білого кольору, ниточки Luca-S і використовується 36 кольорів. Також в набір входить голочка. І давайте роздивимося саме прев'ю. Теж багато гарних тут деталей є, парасолька, ось бачу, листочки. І хочу зазначити, що дуже-дуже багато тут використовується беку. Ой, яка гарненька лисичка тут.
Сова, дерево таке яскраве, букетик, чоботи. Ну, мені все тут подобається. Напишіть, як вам. Ой, подивіться, який прикольний гарбузик, а на ньому сидить ворона. І написано Happy Fall. Що це означає, я не знаю. І тут ще щось осіннє, щось там. Клас. Такий теплий осінній дизайн. Напишіть, чи подобається вам таке вишивати, чи любите ви семплери. Саме такі семплери не з візерунками, а з багатою кількістю різних предметів. І, ну, ви вже бачили, але давайте ще раз ближче вам покажу палітру кольорів ниточок Анкор, які використовуються в цьому наборі. А, я вибачаюсь. Luca-S, нитки Luca-S, чого я Анкор назвала, не знаю. Так, а в цьому наборі теж нитки Luca-S. Мені подобаються ниточки Luca-S, вони такі м'ягенькі, тоненькі. Я вже відшила, до речі, зараз подумаю, скільки я відшила. Дві роботи я відшила, це гортензії і з котиками. Я їх вам показувала. Ниточки себе ведуть у роботі дуже-дуже добре, тому я рекомендую ці нитки у використанні вишивок. Вони, до речі, мають дуже приємну цінову політику, дешевші, набагато дешевші за ниточки DMC, навіть за нарізку. Тому рекомендую. І так, давайте перейдемо до огляду наступного наборчику. І це вже, я би сказала, їхній раритет. Він іще поки не знятий з продажу. Це, я так розумію, розробка по якійсь картині. На жаль, тут не вказано, але давайте по порядку. І так, артикул даного набору B538. Називається він «Маленьке кошеня». У Luca-S є пара до цього дизайну. Дівчинка з цуценям. Теж, здається, схожа дуже на цю дівчинку. Можливо, це одне й те ж саме обличчя. У мене є той дизайн, і я собі вирішила у пару придбати і ось цей. Таке гарненьке кошенятко тут, платтячко. І ми можемо бачити на прев'ю вже відшиту роботу. І не боятися, що в результаті у нас щось там не вийде, або вийде не те, що заявлено на обкладинці. Так, здається, там дівчинка теж сидить на порозі біля такої самої двері. Ось такий милий теплий сюжет. І давайте подивимося характеристики. Вишивається даний набір у техніці хрест. Також цей дизайн Luca-S випускає і у гобілені, тому маєте змогу обрати. В даний набір входить 16-та розлінована аїда. Нагадаю, що зараз Luca-S вкладає розліновану аїду, розмітка на якій змивається. Ниточки Анкор, 50 кольорів і рівень складності трієчка із 5. Розмір буде 35 на 43.
Так, що тут ще? Голочка в набір входить і чорно-біла символьна схема. Ось такий гарний сюжет. І давайте покажу те, що зі зворотньої сторони. Ось така палітра. Дуже багато тут коричневого. Така, бачите, товста-товста намотка. І такий гарний їх новий конвертик із голочками і нитковдягачем. Так, переходимо до наступного набору. Новинки Luca-S вирішив покласти на саме дно посилочки. Солод на солодке. Але то нічого. Давайте дивимося. І так, теж старий їх дизайн, але тим не менш і досі він дуже популярний. Це теж розробка по картині. На жаль, я не знаю художника, не можу вам сказати, але можна в інтернеті подивитися. Називається він «Через кладку» і артикул його B590, ні, вибачаюсь, B559. Саме в цій посилці набор у техніці хрест. Також цей дизайн є у техніці гобілен. Тож маєте можливість обрати найзручнішу для вас техніку. І давайте почитаємо характеристики. Вишивка хрестом, я вже сказала, в набор входить аїда 18-го каунту розлінована, ниточки Анкор 53 кольори і рівень складності четвірочка із 5. Розмір буде готової роботи 38 на 52 см. І голочка, і символьна чорно-біла схема. Вже багато хто його відшив. Дуже такий відомий дизайн, він колись дуже користувався популярністю і зараз теж за нього дуже часто питають, тому теж рекомендую. І, до речі, на обкладинці ви бачите вже відшив, це не скрін з монітору. А може і скрін? Це подивлюсь поближче. Ні, це скрін схеми, але я бачила його у відшиві, він нічим не відрізняється від самого прев'ю. Тож можете брати його сміливо і вишивати. Давайте покажу вам ближче. Я думаю, що ви його вже бачите, але все одно давайте ось так покажу вам ще. Такі дизайни Luca-S я називаю бестселерами. Я ж кажу, гарні розробки і небагато кольорів. І що саме класне, що Luca-S не використовує в своїх дизайнах бленди, або якщо і використовує, то їх там буквально до 3-4 змішувань. Ось такий набір. Так, поїхали далі.
Так, я сподіваюся, що це вже в нас будуть новинки. Як же його там дістати, щоб не пошкодити упаковку. І що тут у нас? <laughs> Набір, який зайняв серед підписників сторінки Хоббі Мам, перше місце. Так, назва, назва, назва. Зустріч у квітучому полі. Артикул BU5073. Такий гарний песик з метеликом. Художник Марія Магдалена. Я думаю, що це дизайнер Luca-S. Дуже класні розробки, картини малює. Дякуємо їй. Таке гарне-гарне поле. Я дуже люблю маки. Саме на них я і спокусилася в цій картині. Мені песик теж подобається, але це поле теж мене дуже сильно приваблює. І такий тут вгорі маленький метелик. Гарний сюжет. І давайте подивимося характеристики. Вишивка хрестиком, є бекстіч, а в набір входить аїда білого кольору. Розлінована, бачите, вона вже така світла, світла тут іде, 16-го каунту. Ниточки Luca-S, 56 кольорів, рівень складності трієчка з 5, розмір буде 25 на 25 см, схема і дві голочки і нитковдягач. І те, що зі зворотнього боку. Поки відкладаю в сторону. Наступний набір вже в такій, бачите, коробочці. Цікавий. Що ж це за набір? Давайте дивитися. Ага, це ось такі. Боже, я його як побачила, це просто було, знаєте, кохання з першого погляду. Подивіться на ці фрукти, на ось це яблуко, на цей виноградик, ці грибочки. Ну, це просто вау, вау, вау. Ось ці горішки. Ось, дивіться, бачите, цей маленький мені дуже подобається. Хотіла сказати в розрізі. Розколотий горішок, дуже-дуже гарний. Ліщина. А знаєте, що я спочатку, коли побачила цей дизайн, я чомусь думала, що це не виноград, а чорниці або лохина. Не знаю чого. Щось мені так здалося. Але ні, це виноград. Тут ще є колоски ось такі. Давайте вам покажу ближче по самому прев'ю пройдуся. Я обожнюю натюрморти, вже декілька вишила, тому дуже-дуже мене зачепив цей дизайн.
Давайте подивимося характеристики. Осінній врожай називається даний дизайн і артикул BU5071. Вишивається в техніці хрест у дві нитки, використовується напівхрест. Зверніть увагу, що немає жодного стібка бека. Не треба обводити окремо кожну ягідку, фрукт, грибочок і таке інше. Тому взагалі для мене це знахідка. Дякую Luca-S, що розробили таку картину. Так, все, знову відволіклася. Давайте далі. В набір входить 16 аїда білого кольору, ниточки Luca-S 59 кольорів, рівень складності трієчка з 5, розмір буде 57, увага, на 21,5 см. Да, така немаленька робота. Ну, це панелька. До речі, я сподіваюся, що Luca-S випустить цілу серію таких панелек. Може буде ще якась зимова, потім весняна, літня. Ну, побачимо. Схема і дві голочки з нитковдягача. Ось такий шикарний, класний дизайн. Зі зворотнього боку ми можемо бачити ось таке маленьке віконечко. На жаль, всю палітру ниточок ми не бачимо, але я його все-таки зараз відкрию і ми з вами його подивимося. Але давайте спочатку подивимося ще одну вже останню новинку, <laughs> яка просто запала мені у серце. Це ось такі два милі кошенятка. Давайте спочатку прев'ю, а потім вже характеристики самого набору. Таке чорненьке, білою грудкою і таке руденьке чашечка. Там, мабуть, вони їм налили молочко, і вони його зараз будуть пити. Ось ці гарні троянди. Я дуже люблю троянди у вишивці, подивіться, класно. Прям все-все-все зібрано те, що мені подобається. Ще поближче. Прям, знаєте, не можу їм налюбуватися. Господи, де взяти <laughs> зайві години, додаткові години у добі? Так, добре, давайте характеристики. Артикул даного набору BU5070. Називається цей дизайн, зараз я вам скажу точно. Двоє кошенят, так і називається. І опис. Вишивається у техніці хрест у дві ниточки, використовуються бленди, бекстіч. В набор входить 16 аїда білого кольору, розлінована теж ця, як це сказати, розліновка нехай буде, вона змивається, просто треба замочити у прохолодній воді, і воно відійде. Ниточки Luca-S 59 кольорів, рівень складності трієчка з 5, розмір буде 37 на 25 см. Схема, дві голочки і нитковдягач. Давайте ще раз поближче покажу вам прев'ю. Теж знаходиться набір ось такій коробочці. І тут ми зі зворотнього боку можемо бачити таке віконечко, де можемо прогледіти якусь кількість кольорів, яка використовується в цьому дизайні. Так, коробку я прибираю, вона вже пуста, не потрібна. І ще хочу вам показати новинки, які вам не показувала. Вони прийшли до нас у минулих посилках. Це ось такі чудові маки. Швидесенько пройдуся, вам покажу, навіть не буду зачитувати, просто самі подивіться. Техніки вишивки. Тут вже трішки він складненький. Бачите, тут хрестик, бекстіч, напівхрест і є фрузелки, але рівень складності тут трієчка. Ось такий набір. Дуже-дуже сподобався нашим покупцям ось цей дизайн. Леопард такий маленький. Дослівно, на жаль, не пам'ятаю назву цього дизайну, але його називають Леопардьониш. О, вимовила. Так, артикул BU 5068. Давайте поближче покажу вам саме прев'ю. Дуже шикарно пророблений оцей фон. Подивіться, бачите, воно так як здалеку, трошки розмито і надає роботі об'єму. Це вже листочки над головою самого звірятка, і воно таке вилізло на дерево і на нас дивиться. Давайте покажу ближче. Дуже-дуже такий осінній милий сюжет. Так, і як вишивається? Вишивається в техніці хрест, використовується бекстіч, в набор входить аїда 16 каунту розлінована, ниточки Luca-S 52 кольори, рівень складності трічка з 5 і розмір 25 на 34 см. І зворотній бік. І ще одна з останніх новиночок – це ось такий песик. Покажу вам ближче з тюльпанчиками. До речі, фон оцей зашивається, не пам'ятаю, думала на півхрест, ні, це хрест, просто він в одну ниточку. Такий буде акварельний ефект. Значить, артикул BU 5067. Вишивається в техніці хрест 2 в одну ниточку, є бекстіч, в наборі Аїда 16 каунту, ниточки Luca-S, 47 кольорів і рівень складності трієчка з 5. Кокер спанієль, паппі. Не знаю, що таке паппі. Так. Ну що, давайте відкриємо якийсь з цих наборчиків із новинок. Так, що я хочу? А я хочу відкрити, мабуть, ось цей осінній.
Ну, вже характеристики я вам розказала. Давайте зніму плівочку, воно, може, зараз вам блікує. Подивимося на прев'ю без цього пакетика. До речі, напишіть, будь ласка, вам подобається пакування, яке зараз використовує Luca-S у своїх наборах? Мені цікава ваша думка, бо раніше вони набори всі вкладали у пакет. Як вам зараз таке пакування? Ще раз покажу прев'ю. Нагадаю, назва «Осінній врожай». Ось така гарна картинка. Боже, я не можу, як мені подобається ось це яблуко, подивіться. До речі, блендів немає. Дивіться, блендів навіть немає. Просто шикарно. Грибочки такі. Все, це любов з першого погляду. Так, давайте відкривати, бо знову я залипла на ньому. Так, акуратненько попробую. Так. Дістаємо все, що тут знаходиться. І давайте розглянемо з вами ниточки. Всього тут використовується в даному дизайні 59 кольорів, які знаходяться на ось таких п'яти плашечках. І давайте подивимося ось так по намотці, яких кольорів використовується найбільше. Ось ці, дуже багато синього, це, мабуть, буде виноград, і ось таких коричневих і бежевих кольорів. Давайте покажу вам ось там ближче. Сама люблю розглядати ниточки. Шкодую, що сьогодні пасмурна погода, немає сонечка і трошки іскажає камера кольори, але це нічого. Зараз осінь, сонячних днів з кожним днем все менше і менше, тому будемо грітися ось такими теплими дизайнами від Luca-S. Ось така гарна-гарна палітра. Конвертик з нитковтягачем і дві голочки. Відкладаємо в сторону і давайте дивитися розмір канви. Канва тут біла, не розлінована, 16-го каунту. Ось така вона велика, навіть не влізла у Весь екран, але давайте спробую вам показати, щоб ви змогли оцінити сам розмір. Так, все побачили, да? Яка буде велика робота. Відкладаю в сторону. І давайте переглянемо трошки схему. Повністю я схему показувати не буду. Так, схема розташована на 8 аркушах паперу формату А3. Так, давайте якийсь один покажу, і ви можете бачити ось ці, забула, як називається, Luca-S почав друкувати назву своєї компанії на схеми, щоб захистити від піратства і розповсюдження. Але скажу так, воно не сильно заважає, тому все ок. Я їх розумію. Так, що тут, де тут я відкрила це, до речі, давайте зрівняємо з прев'ю. Це ось цей от грибочок, ось він. Так. І можете одразу побачити складність вишивки. Тут багато немає якоїсь розбіжності хрестиків, одиночок. Вишиватися буде дуже-дуже просто. Так, я б хотіла подивитися ключ. Раніше Luca-S друкував ключі QR-код. Так, є QR-код. Ключ не буду показувати. Давайте краєчок, ось такий ключ. Тут ви можете бачити маленьке зображення готової роботи, коротенький опис. І ось тут під цим всім написано є QR-код, по якому ви можете перейти. Для цього вам треба навести камеру свого телефону на нього. Вам випливе посилання, по якому ви переходите у магазин Luca-S, оформлюєте замовлення і зможете отримати електронну схему до цього дизайну. Ось так. Так, що тут ще входило? Входило інструкція ось така. Так, ще одна інструкція. І можемо бачити тут дату випуску набору 8 листопада 2024 рік. Ось. Все складаю. І ще раз можете подивитися ниточки. І сам сюжет.
Ось такий огляд новинок від Luca-S, старих дизайнів Luca-S. Я рекомендую усім цього виробника. Дуже якісні матеріали, канва, голка, схема, нитки. І завжди виходить чудовий результат. Тож обирайте якість і вишивайте собі в задоволення. Огляд двох новиночок з котиком. Давайте ще раз вам їх покажу. І собачку я все-таки хочу зняти в окремому відео. Тому очікуйте вихід невдовзі того відео. А наразі я буду з вами прощатися. Всім бажаю гарного дня, спокійних днів і ночів, мирного неба, гарного настрою і до зустрічі! Пока-пока!